Доброго дня, дорогі друзі! І е, відділ художньої літератури продовжує свої відеозустрічі е, і розповідає про письменників-ювілярів уже двадцять двадцять чотири. Сьогодні ми хочемо проговорити про дуже цікаву постать, про е, Джерома Девіда Селінджера, якому виповнюється в цьому місяці е, сто п'ять років від дня народження. І е, цей письменник просто підірвав американське суспільство своїм романом «Ловець у житі». Ну і звісно, з ким ми можемо поговорити про це, як не із знавцем найкращим американської літератури, пан Михайло Рошко, декан факультету іноземної філології, письменник, перекладач. Будь ласка.
Доброго дня, доброго дня, шановні, шановні глядачі, слухачі, колеги. Дякую за запрошення. Ну, якщо говорити про Джерома Девіда Селінджера, то навіть не знаю, що починати говорити, тому що перед нами людина-загадка. І, мабуть, перед тим, як говорити про його твори, про його специфіку, про його бачення, одне з питань. Дуже багато говорили про Селінджера у зв'язку саме з цим твором «Catcher in the Rye», «Ловець у житі». У нас перекладали колись ще над прірвою в житі, що виходить із етимології самого тексту, але він був відомий тому, коли у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році застрелили Джона Леннона, то вбивця Марк Чепмен був любителем цього роману і мав при собі цей роман.
Угу.
Він вистрілив п'ять разів у знаменитого співака, сів там в Нью-Йорку і тримав там з підписом таким, яким він написав Голдену Колфілду від Голдена Колфілда. І зрештою на всіх допитах він говорив, що на, на це вбивство надихнув його цей роман. Дивна ситуація, і яким чином це пов'язати. От, ну, бувають такі випадки, коли нібито дуже позитивні книги, книги, які вивчають в університетах, в школах, на декого діють якось дуже дивно. І тут, тут є питання, чому так?
Ну, я наскільки знаю, вона заборонена була в багатьох країнах.
Ну, ми, е, ми знаємо, що колись е, знаменитий роман Йоганна Вольфганга Гете «Страждання юного Вертера» спричинив цілу хвилю самогубств молодих чоловіків, якраз середнього вчителів, там різночинців, як їх тоді називали, тому що вони читали дуже красивий роман про велике кохання різночинця до красивої дворянки, одруженої вже, і зрештою через те, що він не міг отримати взаємність, ніби й подобався, він покінчив життя самогубством, і це так всім подобалося, цим романом всі зачитувалися, що, мабуть, естетичний вплив цього твору був такий, що молоді люди уявляли себе на місці цього героя, як будуть за ними плакати. Тобто, ну, дійсно негативний вплив був цього твору.
Ціла хвиля самогубств молодих людей на ґрунті цього роману з'явилася. І як тепер ставитися? Позитивний роман, не позитивний, дуже класний, дуже хороший, написаний генієм, а результати от такі були негативні. Слава Богу, воно минулося. От, що, що говорити про Селінджера, ну там нема такого прямого ні, ні заклику до вбивств, ні навіть зразка вбивства, там зовсім інше. Там спротив проти м- не, недосконалості цього світу, да, людей навколо, скажімо, такий якийсь бунт нібито є, можливо, це спричинило якийсь бунт. Можна казати, що це психічно хворий чоловік, і тоді ніякого впливу цього роману не мало би статися, але, як не дивно, сталися ще два, дві речі, пов'язані з цим романом. Скажімо, замах на Рональда Рейгана, невдалий, слава Богу, зробив вбивця Джон Хінклі, і так само був фанат роману «Ловець у житі», і він про це зізнався.
Ну, я не знала таких подробиць.
І в той же час іще такий був Джон Бардо, фанат одної дуже відомої акторки на той час, Ребекки Шеффілд, вбив жінку і так само був прихильником цього роману. Тобто вже три, два вбивства і один замах пов'язаний з цим романом. Вважати, що це якийсь дуже великий випадок, складно, бо аж три випадки. Так? Бачити в цьому творі якийсь дійсно вплив теж неможливо побачити. Ну, психологи розбиралися і не бачать, але дійсно через тим, що він навіював молодим людям іноді таке депресивне ставлення до недосконалості оточуючого світу і як з цього вийти всього, да, навіював, ну, інтровертним типам людям, особливо зануреним в себе глибоким і тонким натурам. Дійсно, роман був заборонений в якийсь час в деяких штатах, навіть в деяких країнах. Зараз він, ясно, що і вивчається, рекомендується в університетах, навіть в школах. Ну, твір, коли з'явився в п'ятдесят першому році, там шістдесят мільйонів екземплярів було продано, це, це дуже великий, великий, високий рівень. І далі перекладав, перекладений майже на, на більшість мов світу, по двісті п'ятдесят тисяч кожен рік дотепер він продається всюди. Ну, можливо, якщо не зациклюватися на першому романі, то критики зазначають, що, мабуть, ще більш досконалими є більш пізні його твори, особливо «Френі і Зуї» в шістдесятих роках, через п'ятнадцять років ще вийшли його твори, глибокі, цікаві. І там дійсно вони очолювали топ бестселерів навіть краще, ніж «Ловець у житі». І краще продавалися, але цей роман теж дуже відомий. Так от, вже цим одним варто звернути увагу на цей твір, так, що такий якийсь дивний вплив. З іншого боку, викликає цікав, зацікавленість сама постать письменника. Знову ж таки, завжди йдуть дебати. А що для нас важливіше, твір чи біографія автора? А романтики казали, що ми читаємо твори геніїв лише тому, що вони дають ключ до геніального картини світу геніальної людини. Ми знайомимося з його баченням, ментальністю, смаками і так далі. Тобто нам цікава особистість, а твір, який людина написала, вилила свої бачення, свої погляди, є лише ключем для розуміння цієї глибини його внутрішнього світу.
З іншого боку, є погляд, що а нащо нам автор? У нас є твір, він на нас впливає, а життя людини для нас не має ніякого значення. Були автори, які сердилися, що порпаються в їх особистому житті, казали, що ви порпаєтеся в нашій брудній білизні. Так? А є письменники, навпаки, які вважають, що як це не знати їх, їх біографію, родичів, батьків, дітей, внуків, коханок чи коханців і всіх-всіх, бо вони центр світу і пуп землі, і кажуть, що о, в мене є знайомий один письменник, каже, о, хлопці, з вас сто грам всім, бо через знайомство зі мною ви вписуєтеся у вічність. <laughs>
<laughs> Я навіть догадуюсь, хто це.
Ні, ви не, не догадуєтеся. <laughs> Бо це не той <laughs> казав, про якого ви думаєте.
Про яку я подумала.
<laughs> Ну, але все ж таки це дійсно питання дискутивне. А як насправді? Інша справа, що бувають дуже цікаві твори, а життя письменника дуже нудне і пусте. Просто пише глибокий розумний чоловік, нічого цікавого в його житті не відбувається. Не романтичний, не екстравагантний, не авантюрний характер. Так? Твори бомбезні, а, а життя не цікаве. Там нема що сів, почав писати, друкував, помер. Є навпаки, є дуже яскраві особистості, письменники чи поети, часто вони другого плану, вони не настільки геніальні якраз бувають, тобто їх життя іноді цікавіше, ніж їх твори. І таке є, тоді, можливо, біографія цікавіша. Що насправді? І чи треба вчити біографію, чи не треба? Хтось каже, що ну, не можна без біографії розуміти твори. Хтось каже, що не потрібно, бо твір вже все в собі несе, він на нас впливає. І дискусії до цього часу точаться, і то, як кажуть, на кожен смак свій фломастер, так, тобто, як хочеш, так і вивчай. От, тут можна говорити про таке. З одного боку, Бодлера твір знаменитий, це кінець романтики, вже перехід до декадансу. Альбатрос, да, це така, всі е, саме цим віршем намагаються змалювати, прорекламувати романтичне бачення ставлення до поета, до письменника, до, до митця. Альбатрос – великий птах морський з великими крилами, дуже класно літає над кораблями, над морем, дуже високо і далеко. Але от він сів на палубу відпочити просто, і моряки на нього дивляться, малоосвічені, і він іде, в нього довгі крила, вони йому заважають іти, він плутається, шпотається, йде криво, некрасива хода, і всі ржуть, як ніби такий класний птах, а десь як він бездарно ходить, там тичкає хтось у нього цигаркою, навіть пхукають, сміються над ним, ржуть. Але потім він бере, злітає, летить у небо. Така картина, автор ніби хотів сказати, ви не маєте права судити поета по його невмінню ходити практично на землі. Можливо, він далеко не такий вмілий бізнесмен і заробляльщик грошей, як бізнесмени, не такий хороший гендляр, який там міняє гроші чи ще щось, не такий практичний в сільських роботах, можливо, як хороші добрі газди і селяни. Зате, коли він літає в свої думки, в свої ідеї, то порівного йому немає. І судити його треба по його польоту, по його лету, по його крилах, а не про практичному ходінню на землі. І, і так буває, що геніальні люди, вони можуть бути зовсім непрактичні, невдалі, а тут можна говорити про інше, про характер.
Людина може бути геніальна, дарувати шикарні музичні речі, чи вірші, чи романи, а в житті бути несносним подонком. Можна так казати, є дуже складні люди, є погані матері поетеси.
Так, тут, тут дуже часто.
Просто, просто жахливі.
Так.
Діти плачуть, це знищені діти такі, бо вони себе віддали поезії, чи актриси, чи співачки, чи чоловіки, батьки, чоловіки і дружини невірні, гуляють. Хтось каже, є така реклама, така концепція, що ага, для натхнення поету чи художнику треба кохання збоку, треба муза, ну тобто муза не справді муза, а сексуальні, еротичні переживання. Тобто ми можемо перейти до сублімації, до теорії Фройда, да, що енергія поетична, енергія творча, вона є сексуальна енергія, яка просто пересублімується, переходить у творчу енергію. А можна казати, як постмодерністи, чекай, чекай, якщо ти геніальний письменник чи поет, якщо тобі чи музикант, чи художник, якщо тобі Бог дав великий талант, то може до тебе і вимоги мають бути навпаки більше, не пробачати тобі нелюдяність, свинство, зради, егоїзм по відношенню чи до дітей, чи до близьких, чи до друзів, зради і тому подібні речі. А ще більший рахунок тобі виставляти. Ти геній, тобі є подарунок великий дар, то ти маєш іншим приклад показувати людяності, доброти, чесності, порядності, там, вірності і так далі. Як хочете, так дивіться, дискусії точаться, кожен бере свою точку зору, а тепер можемо подивитися на, на, на Селінджера як такого, тому що перед нами дивний чоловік.
Угу.
Надзвичайно тонка натура, надзвичайно витончений, з оголеними нервами, який відчував всі, всю фальш, всю жорсткість, весь егоцентризм, дріб'язковість людей, які ніби успішні люди в Америці після Другої світової війни, вже нема бідних. Концепція попередніх років, коли переживали, що бідня, бідняки мало заробляють, їм не вистачає грошей, вони через це мучаться і так далі, зникла в Америці. Після Другої світової війни Америка багата країна і дотепер конформістська країна, всі задоволені, забезпечені, хтось більше, хтось менше, але навіть найбідніший американець, якщо ти працюєш, то в тебе ж нема проблем, що ти не маєш що їсти, чи не маєш що одягнути. Це вже нікого не хвилює. А він показує незадоволення тим світом, що ці люди, які ситі, задоволені люди, могли би бути щасливими, працювати над собою, вони не думають про самовдосконалення, не думають про тонкі яких порухи душі, вони не виробляють смаки, не виробляють свої. У них примітивні смаки, заземлені такі інтереси, дуже, дуже дріб'язкові, дуже егоїстичні, понти, просунутися по кар'єрі, підлизатися до начальства. Якщо щось тобі вдається, то аплодисменти, щоб тебе хвалили. Важливіша твоя персона і ти, ніж те, що ти робиш, і твоя справа. Тобто все перевернуто з ніг на голову, і письменник це дуже тонко відчував і передав у всіх творах, в тому числі і в романі «Ловець у житі», вустами підлітка творчого, в чомусь ще не дуже розуміючого, дуже тонкий слух до цієї всієї фальші, дріб'язковості, заземленості, практицизму дрібного, відсутність крил, які би дозволили душі полетіти, на що би ми мали, мали бути здібні в цьому житті. Страшенно класно він це відчував і критикував. Можна казати, що і письменники, і його персонажі – це перфекціоністи. Люди, які чутко вловлюють всю недосконалість оточуючих людей, їх несмаки, їх заземленість, практицизм, егоїзм, пустяковість таку дріб'язкову, дріб'язковий апломб, понти, реклами, самовосхваління і небачення за цими дрібницями чогось дуже важливого, справжнього, великих почуттів, великого знань, пошуку знань, самовдосконалення, добра, щирості і так далі. От все це відчувається в його романах. Але якщо ми візьмемо автора, якщо ми візьмемо автора і, і подивимося на його стосунки з оточуючими людьми, опана, виходить щось не то. Дитина в дуже забезпеченій сім'ї в родині. Тато був його сином рабина іудейського, який торгував там сирами і м'ясом. <coughs> Забезпечений був. Мама була ірландського походження, але перейшла в іудаїзм заради батька, ім'я поміняла на Меріам. Так, і сина віддавали в престижні школи, а його виганяли як Голдена Колфілда. Він лінькуватий був, він не хотів вчити те, що йому було нецікаво, він не заставляв себе, зато він був найкращий у творах, у літературі, у, у смаках, у мисленні, у філософії якісь такі життєві. Тобто талант, геніальні проблиски і лінь дріб'язкові речі вчити. Його виганяли з кількох шкіл, батько був незадоволений, дав його в військове училище, як в кадети в нас якісь, так, щоб ага, там порядку навчать. Десь його там навчили певного порядку, хоча до армії він не хотів у армії продовжувати бути. От почалася війна, він, його призвали були в армію, <coughs> але він вже публікував твори свої. Вже десь якісь курси в університеті відвідував літературні, але так і не мав вищої освіти. Він познайомився був з красивою дівчиною. Ми, ми це всі знаємо, дочка знаменитого драматурга, першого великого драматурга Америки Юджина О'Ніла, Уна О'Ніл, але рік він пішов в командировку, повернувся, вона вже закохалася в Чарлі Чапліна. Ну, на той час поряд з молодим письменником, якого ще мало хто знає, талановитий, ну хто знає, хто з нього буде. А Чаплін це вже була зірка, світова зірка, ясно, що і забезпеченість, і харизма, і, і відомість. І вона його кинула, він боляче це пережив. На Другій світовій війні він був у розвідці, ніби в контррозвідці спочатку, потім його залучили, він ходив по Освенциму, по концтаборах, вони займалися денаціоналізацією, денацизмом, так, тобто шукали нацистських злочинців, які особливо проти євреїв, злочини були, Холокост, ми це знаємо, тим більше його коріння іудейське, він цим перейнявся дуже сильно, був дуже вражений тим, що бачив в концтаборах, але, як не дивно, переслідував одну нацистку і в неї закохався, от і привіз додому, одружився, майже рік прожив.
Так, привіз як жінку.
Дуже красива німка, але потім, видно, <laughs> ми не знаємо точно, мабуть, випливли якісь уже чересчур речі, які вона приховувала, коли він зрозумів, що вона приховувала, у них відпала якась довіра, і, і, і до речі, вони розійшлися через, майже через рік, навіть менше. Пізніше він вже стає знаменитим письменником, і Колфілд, «Ловець у житі», п'ятдесят перший рік, і в п'ятдесят п'ятому він одружується вдруге на молодшій за себе на п'ятнадцять років студентці, англійка, до речі, з Англії, донька критика, така освічена людина, Клер.
Клер Даглас. Вона приїжджає до нього в Америку, він купує собі будинок в штаті Нью-Хемпшир, в лісі, з великою територією.
Хащ.
Так, як він казав, як його Голден Кофілд, він хотів втекти, це його герої підлітків, втекти від цього недосконалого світу. Занадто дрібні люди, занадто багато вульгарності, не, не в плані скабрезності, а дріб'язковості. От як ми кажемо, навіть квіти, коли несуть люди на, на, на кладовище, то ми вже, слава Богу, перейшли до живих квітів. А ми зараз теж кажемо, який несмак, коли пластмасові ці кладуть. Ну, це, це не дуже коробить людина, яка вже має вихований смак. У нас вже всюди перейшли на, на живі квіти. Але от такі речі у всьому проявляються, і це його дуже дратувало. І він хотів втекти від цього світу, від її понтів, дешевості, дріб'язковості. Голден Кофілд хотів втекти кудись на захід, десь працювати на автозаправці, на бензоколонці, щоб йому ніхто не заважав, його не знали. Так письменник на зеніті слави, особливо останні його повісті «Вище стропила», Теслі або Френі Зуї, най, найкрутіші, найзнаменитіші його твори і найкраще продавалися в шістдесят п'ятих роках. Потім він нічого не публікує. Він вже давно купив цей будиночок, поїхав туди з молодою дружиною, і там народилося двоє дітей у них, старша донька і молодший син, син потім став актором. Але що сталося дивно, він збудував собі на горбку такий окремий домик невеличкий. І от він лишав дружину, потім із дітьми, він міг на тиждень, на кілька зайти в той домик, невідомо, що він там робив, писав, не писав, ну, коротше, ніхто не смів, вона не сміла до нього туди йти, щоб його турбувати.
На кілька тижнів, так. Бідна жінка.
І, і ти на тиждень полишена з усіма. Якщо хтось хворів, не дай Бог. Ще одна захопленість Селінджера була величезна захопленість, він шукав духовні практики, він шукав сенс життя, він не пішов по іудейській лінії, він дуже сильно захоплювався східними філософіями, зокрема даосизмом, дзен-буддизмом, <clears throat> ведантою, йогою, пізніше навіть біонетикою, різними шляхами, він акупунктурою займався, він, якщо хтось хворий, він лікував нетрадиційними методами і забороняв приймати ліки. Іноді молодій дружині з маленькими дітьми було настільки важко лікувати, що донька старша, потім вони розійшлися, і та дружина одного разу втекла в Нью-Йорку від нього з, з донькою. Він потім умовив, вона повернулася, і все одно вони розлучилися буквально там через одинадцять років.
Ну, донька старша не вважала його хорошим батьком.
Донька написала мемуари потім на старості, і коли її запитала, які були ваші стосунки з батьком, ну, уявіть собі, так, ти ніколи батька не бачиш, він там десь працює, мама мучиться, немає права до нього піти, він коли хоче приходить, коли хоче йде, немає можливості нікуди піти.
Немає права можливості взагалі нікуди піти, тому що то ліс.
Втекла була, потім він її умови вернулася, але вони потім розлучилися. Донька сказала, кажуть, а як ви оціните стосунки з батьком? Вона каже, а їх не було. А хіба були стосунки з батьком? Тобто вона його майже не бачила. Він віддавав себе роботі, він щось там писав. До речі, було заповіт такий, що після його смерті десь від дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі двадцятого ці речі опублікують.
Так, так, да, до двадцятого року.
Ну, поки що нічого не вистрілило, ми не знаємо. Знайшли там якісь рукописи, що з них Хтось казав, і один твір там був про те, що бачив він у концтаборах, цей нацизм.
Але нічого поки ще немає, так?
Ну, поки що нічого не зашуміло, не вистрілило. Хто його знає, невідомо. Селінджер казав, що він пише не для читачів. Він пише для себе, він пише для задоволення, він вимальовує свою картину світу. Всі його герої, подібні, мабуть, на нього, це, ну, не можна сказати відлюдники, але люди, які дуже тонко відчувають цю показуху, фальш, і дуже не люблять цю досконалість, цю заземленість, дріб'язковість людей, його це все болить. Причому він не змальовує негідників. В нього немає негідників, він пише про цілком нормальних людей, але ці нормальні люди в нього і засуджуються, як якраз ті люди, які, на жаль, не піднімаються вище цього примітивного середнього рівня в смаках, в духовному розвитку, в естетичному, не читають, не думають, люблять дешеві фільми голлівудські, він завжди їх критикував.
Ну, але це більшість американців. Чого ж тоді його...
І не лише, не лише американців. Не, це більшість, скажімо чесно, це більшість людей.
Так, так. Чого ж його тоді вознесли на, на, на трон?
Це більшість людей. А справа в тому, що він якраз пише про творчих людей. Він чи не вперше показав дуже талановитих підлітків і, і юних людей, які творчі натури, які відчувають, що в цьому суспільстві, де всі женуться лише за заземленим, практичним, кар'єра, вплив, снобізм, понти, а я крутий, бо в мене великий будинок, чи крута тачка, чи велика робота, чи в мене мільйони в банку. Це не те, чим мав би хизуватися чоловік, але взагалі навіть глибокий чоловік, навіть маючи те, що треба, духовний розвиток, він не має хизуватися. Да. Він, ну, східна філософія, візьміть Лао Цзи, да? Даоси, на них побудований специфіка буддизму, дзен-буддизм. Да? От дзен-буддизм це є таке, коли Бодхідхарма прийшов у п'ятому столітті з Індії, приніс буддизм у, у Китай, то там цей, це нове вчення лягло на давню традиційну концепцію даосизму від Лао Цзи, яке пішло, так? І вийшов так званий чань-буддизм. Ми більше знаємо його по японську гілці, де він називається дзен-буддизм. Специфічний, де треба вийти з розуму, з практичного розуму, де треба навчитися не думати, не прив'язуватися до цих дріб'язковостей, так? І там теж каже, Лао Цзи каже, якщо ти справді хочеш бути одним з перших, тобто елітою, навчися бути останнім. Не женися за славою, за владою, ні. Останній, можливо, то є, щоб глибоко відчув свою сутність, справжню сутність. А це не дешеві понти, не дешеві аплодисменти, як чистолюбець у маленькому принці. Да? Хлопайте мені, як кланя, і все, ой, я довольний, мені більше нічого не треба, або бізнесмен гроші лічить, да? Владу йому, або король йому владу треба. Ні. Справжня натура – це заглибитися в себе, пізнати сутність цього світу, і головна сутність, як в одній з повістей написано чітко, треба навчитися бачити глибинну суть приховану і відсікти, бачити те, що зовні ми бачимо, воно заважає. Треба чути головне, приховане і відсікти зовнішні шуми, бо вони заважають. Для цього треба заглибитися в себе. Оці ці практики він, він шукав, він шукав для себе сенс життя. І він чи не один перший в Америці показав дуже глибоких, талановитих, просто обдарованих або геніальних дітей і підлітків. Таких не було в цих творах.
Безперечно. Ну, але жити з таким чоловіком було дуже важко. Уявіть собі, да? Тут таке протиріччя, дуже глибокі твори, дуже шикарні твори. Ну, він про таких людей пише, тонких невротиків, я би так казав, інтровертів, заглиблених в себе. Ну, перфекціоністи, вони дуже нетерпимі до недоліків інших, а можливо, треба навпаки.
Ну,
Мене батько мій покійний вчив, ну, це філософія давня, ще стоїків. В цьому житті треба, і я студентам завжди кажу, треба навчитися бути поблажливим до недоліків інших людей і вимогливим до особистих. В даному випадку герої, герої і Колф, і герої Селінджера, і, мабуть, він сам перфекціоністи, вони дуже много бачили недоліків в інших, і це їх дратувало. Вони хотіли втекти від цього світу, захистити свою анонімність. Чому він не втік? Багато письменників у нас, о, я письменник, ура, йдіть до мене в зали повні набивати, хвалити, самопіар, як себе не похвалю, та світ ся заломить. Да? А ця людина навпаки, вона не хотіла, щоб її пізнавали, вона не хотіла втрачати анонімність свою. Я хочу йти на базар, я не хочу, щоб мене пізнавали. Він відбивався від інтерв'ю, він ховався, він забороняв, він фотографії свої не хотів ставити на останні обкладинки, в суд давав. Коли про нього писали книжки, ну, я ж не говорю про доньку, коханка в нього була, яка писала про нього книжку, потім він як почув, він розсердив, листи вона хотіла опублікувати їхні, це для нього було щось, ну, кінець світу, виставити на показ. Ну, я не знаю, якщо як свою білизну чи, чи себе голого, коли ти не чекаєш і спиш, да? Їх це дратувало, вони хотіли захистити себе в коконі. От таке от.
ну, а що ж, будемо надіятися, все, все-таки якийсь новий твір по цьому заповіту випливе?
Можливо, ну я не знаю, я не готовий казати. Ну, цікаво, хотілося би.
Хотілося би, так, тому що фактично українською перекладена лише ось ця одна книжка, яка в різних виданнях є в нашій бібліотеці, і ми запрошуємо всіх наших читачів приходити, знайомитися з цікавою філософією Селінджера, про яку нам так емоційно, красиво розповідав Михайло Рошко. Дякуємо вам дуже гарно.
Та нема за що. Ми пішли так трішки по верхах, ми не заглиблювалися, тому що специфіка творів.
Так. Ну, звісно, так. Так, з вами, звісно.
Можна про кожен твір говорити, можна багато, але.
З вами був Михайло Рошко і Оксана Шляхта, завідувачка відділу художньої літератури нашої бібліотеки.